МініПо.
Привіт, друзі! Сьогодні ми святкуємо день народження Чейса. І ми будемо з вами готувати різнокольоровий святковий торт
Вау! А з чого ми його будемо готувати?
з кінетичного піску. В мене є формочка, і в ній ми будемо робити торт з різнокольоровими шарами. Який візьмемо перший колір?
Давайте візьмемо помаранчевий.
Добре, насипай, Маршал.
Притискаємо.
Молодець, Маршал, в тебе гарно вийшло. Тепер обираємо наступний колір. Чейз, який ти хочеш колір?
О, а Чейса немає.
А де Чейз?
Я тут. <laughs>
Чейз, ти куди заліз?
Я обираю зелений. Ех, ех, ех.
Тепер ти, Скай, обирай наступний колір.
Я хочу рожевий.
Я так і думала. Беремо рожевий. Тепер виймаємо форму. Три, два, один. Та-дам!
Вау!
Прикрасимо різнокольоровими камінчиками. Тепер поставимо свічки. Один, два, три. Ну що, Чейз, ми вітаємо тебе з днем народження. Загадуй бажання і задувай свічки.
Я хочу.
Ура!
О, вау, що це таке?
А це подарунки.
О, це буде мій. Оце мій. Оце, звичайно, мій.
Відкриваємо перший подарунок. Твій, Чейз. Що тут у нас? Ого, наліпка! Райдер і Чейз, подивіться! Тепер твій, Маршал.
Вау, це ж Зума! І твій Скай. А, тобі Чейз попався!
Чейз, ми хочемо подарувати свої іграшки тобі. Клас, дякую! Давайте їсти торт.
Наріжемо наш тортик.
М-м-м, обожнюю торт. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дякую, друзі, це був неймовірний день народження.
А тобі сподобалося, як ми святкували? Підписуйся на наш канал та дивися наші відео. Пока-пока!